Сьогодні ви побачите, кому насправді платите гроші у вигляді податків. А ці ось поліцаї навіть не ходять на суди до журналістів. Ми вже тоді мовчимо про простих людей. Чому вони не ходять на суд? Що це за неповага?
Стоять, полиция!
А в кінці відео ви побачите, чому в Україні це величезна ганьба, коли ти платиш податки, а в Америці це величезна ганьба, коли ти їх не платиш.
Сюда, иди, дядя! Стоять!
Ми покажемо вам, як там в Америці живуть бездомні та безробітні люди. Ви будете шоковані. Також не забувайте, що вже сьогодні, п'ятниця, закінчується збір на допомогу нашим військовослужбовцям. А саме ми усі разом хотіли зібрати кошти на купівлю тепловізора. На превеликий жаль, величезна частина людей скинула по гривні, по двадцять дві гривні, по сто гривень, по тридцять сім і так далі. Тому, як ви розумієте, нам ще далеко до тепловізора. Отож, бо давайте сьогодні будемо активнішими, бо військові потребують нашої допомоги. Хто любить Україну і хто може допомогти, реквізити для перерахування благодійних внесків є як в описі під відео, так і в першому закріпленому коментарі. Ну а ми давайте розглянемо сьогодні питання про наших поліцаїв.
Фу, давай, я тебя снимаю, дядя, давай. Улыбку.
Так, так, друзі, ми не знаємо як де, але у Вінниці поліції немає. Є поліцаї, які можуть замовляти журналістів, робити, що вони хочуть, коли вони хочуть, а потім, коли ми їх взяли за Фаберже, як то кажуть, вони почали пищати і дуже хочуть з нами примиритися.
Руки, придурки. Попали, придурки. Шо, блядь, в карманах?
Але примирення з цими сатаністами бути не може, тому що вони злочинці. Більше того, вони не виконують прямі свої обов'язки.
Пошліться на, на статтю Конституції або закону, де я повинен щось комусь пояснювати.
В смысле?
Тобто, недаремно на них кажуть лігаві. Так от, п'ять неявок в суд, ви тільки вдумайтесь, п'ять разів перекладався суд, тому що поліцаї з Вінницького районного управління поліції на суд не являлись. Ви тільки уявіть, який це цинізм, навіть в суд не прийти, коли тебе викликають п'ять разів.
Скаргу підтримуєте?
Свою так.
Слідчий суддя віддаляється в нарадчу кімнату.
А все тому, що, напевне, є чого боятись, бо ж ми журналісти, ми з камерами, і народ України обов'язково побачив би, що вони б мололи на цьому суді.
В смысле?
Тому, на їх переконання, краще туди взагалі не йти.
Там не написано це.
Але тоді, на наше переконання, ми зобов'язуємо державу Україна негайно зняти з них усю заробітну плату, оскільки ми, як українці, не бажаємо платити податки саме поліцаям.
Був у селі, був петухом, приїхав у місто, став беркутом.
В смислі?
І якщо держава після цього звернення і далі буде їм платити заробітну плату, ми залишаємо за собою тепер вже конституційне право не платити жодної гривні в бюджет, оскільки в такому разі ми фінансуємо злочинне угруповання під назвою поліцаї.
Ей, мусорок!
Бо виходить дивна річ, громадяни чомусь винні цій державі, а держава, яка сама, до речі, взяла на себе обов'язки по захисту громадян, нічого нам не винна. Ви тільки вдумайтесь, ми оплачуємо усе на цьому світі, а вони нам нічого не винні.
В смислі?
Так і в даному випадку п'ять місяців ми відкривали кримінальне провадження в судовому порядку. Ви тільки вдумайтесь, вноситься кримінальне провадження за двадцять чотири години, тобто заява про це двадцять чотири години. Пройшло майже п'ять місяців.
Затягуємо час.
І тільки вчора суд виніс рішення і зобов'язав поліцаїв виконувати закон.
Слідчий суддя ухвалив. Скаргу Шавлюка Олександра Вікторовича порядку тридцять три К К України задовольнити, зобов'язати посадову особу Вінницького РУП ГУНП Вінницької області внести відомості до Р Д Р заяви Шавлюка від дванадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять другого року про вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті сто сімдесят першої частини четвертої статті триста сорок п'ятої з позначкою один Кримінального кодексу України, зобов'язати слідчих, які провадили досудове розслідування кримінального провадження через двадцять чотири години з моменту внесення таких відомості надати за них витяг з Є Р Д Р. Ухвала слідчого судді остаточна, скарження підпис слідчого судді. З метою перевірки вказаних в вашому заяві повідомлення, слідчий суддя зобов'язав посадових осіб Вінницького РУП Вінницької області внести такі відомості та зробити відповідну перевірку, передбачену кримінально-процесуальним законом. Судове засідання оголошено.
А тепер питання, там що, працюють дебіли?
В смислі?
Чи треба постійно, щоб суддя їм вказував на виконання їхніх обов'язків? Вони що, не знають, які в них обов'язки? Що якщо написана заява про скоєння злочину, то треба обов'язково вносити її в Є Р Д Р, такий кримінальний кодекс і такий кримінально-процесуальний кодекс, потім проводити розслідування.
В смислі?
Але ж ні, навіщо? Виконувати свою роботу лігаві не хочуть. Саме тому народ України їх і ненавидить, тому що вони лігаві.
Ты хочешь, чтобы я тебя обоссал? Сюда,
А як напишуть заяву на мене по цивільно-правовим відносинам, ви тільки вдумайтесь, по цивільно-правовим відносинам, то вони відкрили вісім кримінальних справ проти мене і усі вісім кримінальних справ закрили по цивільно-правових відносинах. Ви тільки вдумайтесь у весь цей маразм, які у нас оборотні в погонах працюють у Вінницькій поліції.
В смислі?
Обмежується стаття шістдесят три?
Там не написано це.
Ми вже мовчимо про той міжнародний скандал, де вони в центрі Європи хотіли викрасти журналіста, аби його вбити. Це, друзі, наша українська поліція.
А что это значит? Это значит, что мои телефоны слушают, э, за мной следят.
Саме тому в цій державі завжди будуть чорні схеми. Саме завдяки таким ось поліцаям
Ну, давай, я тебя снимаю, дядя, давай.
ніхто з нормальних людей платити податки не хоче і не буде. Тому що ніхто не буде платити державі за те, чого вона не виконує. Хто не розуміє, нагадуємо, податкова система – це договір ваш особисто з державою. Тобто в нас є закони і конституція, і ви можете побачити, що держава зобов'язана виконувати, а ви в свою чергу оплачувати ці послуги держави у вигляді податків. Але виходить одностороння робота, ви оплачуєте, а держава не надає цих послуг. В цьому разі кожен громадянин має повне конституційне право відмовитися від оплати послуг, які йому не надаються.
В смислі?
Так от, ми зібрали вже майже сотню таких рішень судів про те, що поліцаї не виконують свої прямі обов'язки. То чому ми повинні їм платити?
Ты реальный чувак, я заметил.
А тепер, друзі, давайте подивимося, як насправді живуть люди в Америці. І чому в Америці ганьба не платити податки, а в нас ганьба їх платити.
Всем здравствуйте. Америка, Нью-Йорк, десятое февраля. Хотел вам показать, как, как, здесь, как здесь живут бездомные люди. Тут ситуация такая: если ты бездомный, ты приходишь в определенное место, говоришь, что тебе негде жить, тебя э, недели, на неделю или две поселяют в распределительный центр, берут анализы и после абсолютно всех расселяют по гостиницам. Вот такие вот гостиницы. Абсолютно бесплатное проживание, абсолютно бесплатная еда, стирка, уборка.
А вот так тут заботятся. Не, для этого не нужно никаких, естественно, иметь знакомых, никаких особых статусов. Просто так заходишь с улицы и говоришь: дорогие друзья, мне негде жить. Вот здесь у нас кухня. двадцать четыре на семь, шведский стол. Вот такой номер. Очень сильно извинялась администрация, говорит, извините, две недели как открылась гостиница, извините, простите, что тумбочек нету. Обязательно привезем вам в течение недели.